На фоні кризи з допомогою від США для України багато аналітиків роблять висновки, що це може принести не тільки Україні, а в першу чергу США. Які будуть наслідки? Про це я розкажу у цьому відео. Додивіться до кінця, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал і, звісно, пишіть коментарі. Будемо спілкуватися. Чому саме США найбільше виграють від допомоги Україні? Давайте оглянемо видання Time, в які опублікували свою колонку автори Джефрі Зозенфельд і Стівен Тіан. Давайте спочатку познайомимося з авторами, щоб зрозуміти їх авторитетність. Джефрі Зоненфельд є професором практики лідерства імені Лестера Крауна в Єльській школі менеджменту, президентом Єльського інституту керівників вищої ланки і очолив історичну ініціативу з каталізації та сертифікації виходу тисячі двохсот найбільших світових компаній з Росії на знак протесту проти вторгнення в Україну. Та Стівен Тіан, він науковий директор Інституту керівників вищої ланки. Отже, давайте до самої статті. Запрошення Дональда Трампа вторгнутися в країни НАТО, адресоване Росії, викликало занепокоєння, що Європі, можливо, доведеться боротися з російською агресією самотужки, оскільки Трамп і його прихильники все частіше заявляють, що підтримка Україні – це погана угода для Сполучених Штатів. Раніше того ж тижня Трамп, який давно розглядає зовнішню політику через призму грошей, підкреслив, що гроші на оборону, за його словами, надаються США, порівнюючи їх з тими, які платять інші країни. Цитата: «Ви не сплачуєте свої рахунки, ви не отримуєте захисту. Це дуже просто», сказав він. Сотні мільярдів доларів надійшли в НАТО, і саме тому у них є гроші. Далі Трамп назвав президента України Володимира Зеленського найбільшим продавцем в історії і пообіцяв, що він сам врегулює війну в Україні. Ці його висловлювання ми з вами неодноразово чули. Одне з останніх, що Америка має дати Україні ось ці гроші, шістдесят мільярдів у вигляді кредиту. І якщо вони зможуть нам його віддати, сказав Трамп, хай віддають. Якщо не зможуть, то хай не віддають. Логіки зовсім не бачу. Після улесливого інтерв'ю Такера Карлсона з президентом Путіним у Москві, заяви Ілона Маска про те, що ми повинні вбити допомогу Україні, бо немає жодного шансу, що Путін програє, а також демонстрації громадської підтримки України в цілому, Трамп тисне на своїх прибічників з республіканської партії в Палаті представників. Очолює її, як відомо, спікер Майк Джонсон. І він тисне на них, щоб вони знищили законопроект про виділення шістдесяти мільярдів доларів на підтримку України, не зважаючи на те, що він був схвалений Сенатом. А Марджорі Тейлор Грін заявила, що Україна – це не п'ятдесят перший штат, натякаючи на те, що Америці не потрібно підтримувати Україну. Після того, як два роки тому тисяча двісті найбільших світових корпорацій пішли з Росії на знак протесту проти кривавого вторгнення в мирну суверенну країну, ми не дивуємося, що отримали десятки тривожних повідомлень.
Ми проаналізували економічні причини продовження підтримки України з боку США. І навіть не беручи до уваги жахливі людські страждання серед тисяч загиблих, той факт, що допомога Україні захистити себе рятує мільйони життів і запобігає Третій світовій війні, враховуючи імперські амбіції Путіна. А також дипломатичну цінність такої допомоги та її значення для національної безпеки, адже насправді США є єдиним найбільшим переможцем у підтримці України. Ось три вагомі причини, чому, пишуть автори. дев'яносто відсотків витрат на допомогу Україні залишаються в США, створюючи тисячі робочих місць. Хоч дехто може стверджувати, що американська допомога зникає у вигрібній ямі неконтрольованої української корупції, одне дослідження показало, що дев'яносто відсотків доларів допомоги Україні насправді не надходять в Україну. Натомість ці кошти залишаються в Сполучених Штатах, де провідні оборонні підрядники інвестували десятки мільярдів доларів у понад сто нових промислових виробництв, створивши тисячі робочих місць безпосередньо у щонайменше тридцяти восьми штатах. Причому життєво важливі компоненти постачаються з усіх п'ятдесяти штатів Сполучених Штатів Америки. Практично всі види озброєнь, від яких найбільше залежить Україна, повністю виробляються в США, починаючи від джевелінів, виготовлених в Алабамі, і закінчуючи джі ем ел ерс, виготовленими в Західній Вірджинії, Арканзасі і Техасі. Не забуваючи про менш дорогі товари, такі як прилади нічного бачення, медикаменти та боєприпаси для стрілецької зброї, які також виробляють в Сполучених Штатах. Будь-яка додаткова допомога Україні швидше за все ще більше допоможе американській економіці, оскільки попередні поставки озброєнь здебільшого були скороченням старих застарілих запасів та існуючих інвентарних запасів, а не новими постачаннями. Конфлікт в Україні активізував НАТО, зменшивши відносне економічне навантаження на Сполучені Штати. Хоча Трамп роками скаржиться на те, що європейські країни не вносять своєї справедливої частки в НАТО, що було загальним наріканням і президента Обами, і незважаючи на погрози Трампа дозволити Росії робити все, що вона, чорт забирай, захоче, це цитата, з безправними членами НАТО Трамп значною мірою зазнав невдачі у своєму прагненні змусити країни Є С зробити значний внесок у власну оборону. І за іронією долі лише Путін зміг досягти успіху там, де не зміг досягти успіху Трамп. Ступінь, до якого Європа зараз береться за справу після вторгнення Путіна в Україну і ділить тягар зі США, вражає. До вторгнення Путіна в Україну лише дві європейські країни витрачали понад два відсотки свого В В П на оборону. Зараз одинадцять членів НАТО витрачають на оборону більш ніж два відсотки В В П. А деякі члени, такі як Польща, витрачають навіть більше, ніж США у відсотках від В В П.
Щонайменше шість європейських країн збільшили свої витрати на оборону більше ніж на десять відсотків лише минулого року, в тому числі деякі з них до тридцяти відсотків. Крім того, хоча за часів Трампа США витрачали на власну оборону більш ніж удвічі більше, ніж решта країн НАТО разом узятих, зараз фінансові зобов'язання Європи щодо України перевищують зобов'язання Сполучених Штатів. Причому європейська допомога була особливо неоціненною протягом останнього місяця, коли американський фінансовий потік пересох, а деякі країни, такі як Естонія, спрямували половину свого оборонного бюджету на допомогу Україні. Це не кажучи вже про нових членів, які платять власним коштом, таких як Фінляндія, а незабаром до них приєднається і Швеція. Третій фактор. Російська військова міць була серйозно ослаблена без жодної жертви серед американських військовослужбовців, які перебувають на дійсній службі. Хоча критики вказують на те, що і Україна, і Росія значною мірою зайшли в глухий кут у військовому плані, і жодна зі сторін не здобула суттєвих територіальних надбань з осені двадцять другого року, США є єдиним найбільшим переможцем, незважаючи на це, оскільки одна з трьох найпотужніших армій світу була серйозно ослаблена і принижена без жодної втрати американських військовослужбовців на дійсній службі, з використанням лише п'яти відсотків оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки і менше одного відсотка наших загальних державних витрат. При цьому сума еквівалентна тій, яку США витрачають на такі буденні речі, як програмне забезпечення для державних установ, пільги на оренду житла, пов'язані з ковід витрати і дорожні знаки на міждержавних автомагістралях. На противагу цьому Росія зараз витрачає сорок відсотків свого державного бюджету на оборону, канібалізуючи решту продуктивної економіки на фінансування війни після втрати п'ятдесят відсотків своєї військової потужності за останні два роки, що не відрізняється від того, як знаменита програма Рональда Рейгана «Зоряні війни» непропорційно збільшила радянські військові витрати до неприйнятних рівнів. Ця тенденція, швидше за все, продовжуватиметься, оскільки Росія продовжує ганьбитися некомпетентним веденням війни. Зрештою, лише за останні п'ять місяців Росія втратила щонайменше п'яту частину свого дорогоцінного військово-морського флоту, найпотужнішого військово-морського флоту у світі за деякими показниками до війни. Хоча її супротивник Україна навіть не має військово-морського флоту на тлі постійних важких втрат, які за деякими оцінками становлять понад п'ятсот тисяч осіб. Це російська сторона мається на увазі. Автори пишуть, в інших статтях ми показали, що російська виробнича економіка руйнується під вагою економічних санкцій та історичного виходу з ринку понад тисяч компаній, а також путінської канібалізації, спрямованої на військові потреби.
Хоча Путін приховав більшу частину необхідної статистики національного доходу від Міжнародного валютного фонду, за допомогою тріангуляції ми раніше виявили, що кілька секторів російської економіки впали на дев'яносто відсотків. Прямі іноземні інвестиції в Росію знизилися зі ста мільярдів доларів на рік до нуля. Відбувся масовий відтік капіталу, що супроводжувався втечею мільйонів високотехнологічних фахівців. Понад дві треті російського експорту становлять енергоносії, а прибутки від них скоротилися наполовину. При цьому Росія фактично не може продавати газ жодній країні, а нафту продає за цінами, що не забезпечують її беззбитковість. Окрім канібалізації сімдесят відсотків російської економіки, яку він зараз контролює, єдина надія Путіна на перемогу полягає в тому, що Трамп зруйнує єдність союзників, яка душить російську агресію. Коли Палата представників розглядатиме схвалену Сенатом допомогу Україні у розмірі шістдесят мільярдів доларів, спікер Майк Джонсон не повинен бути у полоні свого минулого, подібно до того, як Річард Ніксон використовував свій антикомуністичний авторитет, щоб налагодити робочі відносини з комуністичним Китаєм. Перед подібною дилемою вісімдесят років тому колишній сенатор від республіканської партії Артур Ванденберг, провідний ізоляціоніст, здійснив розворот на сто вісімдесят градусів і допоміг зміцнити підтримку плану Маршалла серед своїх колег після Другої світової війни, що коливалися. Не потрібно навіть уявляти, що означатиме для Центральної Європи, не кажучи вже про Тайвань, капітуляція перед жорстокими імперськими амбіціями Путіна, щоб зрозуміти, чому США є єдиним найбільшим переможцем від підтримки України з істотними, негайними і відчутними вигодами не лише для американської безпеки, а й навіть для американської економіки. Ми не повинні піддаватися патологічному страху Трампа перед партнерством і колективними діями, які він демонструє протягом усієї своєї кар'єри. Як сказав ізоляціоніст Ванденберг, ми повинні об'єднатися навколо найсміливішого мислення, на яке ми здатні. Ми стоїмо перед таким моментом зараз, але підтримка України – це не просто акт мужності чи навіть благодійності. Підтримка України в наших власних інтересах, і Америка є найбільшим переможцем від підтримки України, зазначають автори цієї статті. Від себе ще додам, що є одне дослідження, яке каже, що кожен американець витрачає приблизно дев'ять доларів на місяць на допомогу Україні. дев'ять доларів. Чесно кажучи, не знаю, скільки коштує чашечка кави в Америці, в Сполучених Штатах, але думаю, плюс-мінус десь коливається, якщо взяти япончик, десь в районі дев'яти доларів. Але в той же час жоден американський солдат не гине. А якщо Путін піде далі, то така вірогідність дуже і дуже велика. Друзі, ну а ми з вами знаємо, що таке відмовитися від чашечки кави і не тільки, тому що ми допомагаємо нашим Збройним силам. Тож закликаю всіх продовжувати це робити і поки США не допомагає, робити це вдвічі інтенсивніше. Канал Матевосян NEWS частину ваших донатів передає на потреби Збройних сил України. Тому вам щиро дякую за підтримку мого каналу, в свою чергу за підтримку Збройних сил України. Якщо бажаєте долучитися, під цим відео є опис. В описі вказано, які є ресурси. BuyMeACoffee, PayPal – це для іноземних користувачів, а також для українців Mono та Приват вказані картки. Тож долучайтеся, допомагайте каналу Матевосян NEWS розвиватися, і матеріали будуть ще цікавішими. Дякую, що додивилися. Поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал і, звісно ж, побачимось тут. Слава Україні!